Привіт, друзі! <clears throat> Ми зараз знаходимося в байк-парк Brixen. Це гора Плоси, Доломітові Альпи, Італія. І сьогодні вам покажу і сам <laughs> подивлюся на трейл Palm Pro Line. Це червона лінія. Повинна бути доволі таки цікаво. Починається тут дві сторони, там дві чорних, тут червона, зелена і синя. Неперевершені гори, доломіти. Це все можна як зацінити прогулюючись, так і на підйомнику. Це дійсно круто. Ну і байк-парк, 5 трас. Цікаво. На 2 дні точно <laughs> можна викататися дуже добре. Трейли, ну, класні трейли тут, але 2 дні, думаю, так можна накататися вдосталь. Тож їдемо. Починається все з зеленої, а потім буде свіч на червону. Дуже цікава в цілому локація, вже багато розповідав, але можу ще розповідати про цей Brixen. Це 40 кілометрів всього від кордону австрійського, Італія. Але Італія така більш, де розмовляють німецькою, самі ж італійці. І більш німецька. Але при цьому приємні ціни. Байк-парк, от бачите, свіч на Palm Pro. Байк-парк 36 євро за цілий день. Але окрім цього, якщо ви тут живете, у вас кемпінг, навіть як у нас, і Brixen-карта є така штука, то у вас один підйом безкоштовний, і ви, в принципі, можете дві чорні з'їхати собі, зрозуміти, потрібно вам чи не потрібно продовжувати. Palm Pro. Блін, крутяк, ну давайте, давайте, поїхали, подивимося. Хоп, погнали. Оп-оп-оп, так. <laughs> Треба дивитися лінії. Але прикольна така вона корньова. Тут просто всі траси більш кам'янисті, а це прям коріння. Я вже засумував за корінням, тому що там по чорним я катав, там такий жестяк з каміння. А тут прям вау! Клас! Мені подобається. Початок у всякому випадку просто супер.
Оп! Ха, така вона активна. І камінці трішечки є, і коріння, і flow якийсь навіть, ви дивіться. Це круто. Тому що на чорних там з мене витряхувало такий прям жестяк. А тут їх. Супер. Оце траса, напевно. Не можу сказати, що найцікавіша з усіх тут, але поки що мені прям до смаку. Так. Тому що різна, бачите, шматок flow, потім трамплін, потім каміння, корінці. І мені дуже подобається, коли в одній трасі є це все різноманіття. Тому що на чорних там прям сильно. Хух. А куди тут? Дві лінії, ну давайте дві. Візьмемо верхню, гоп. Дві паралельні, гоп, але верхня з кікерами. А нижня просто flow. Прикольно. Це в мене все йдуть дослідження на майбутнє для байккемпів, щоб можна було організовуватись, виїжджати. Основна ідея, ну, окрім просто байкемпу, де всі катаються, все зрозуміло. Чисто в теорії, в майбутньому спробувати такий формат, як я роблю, це коли ви можете дозволити собі сім'єю поїхати покататись, тому що у вас коли одна відпустка, наприклад, і стоїть питання або з сім'єю на море, або в байк-парк покататись, то зрозуміло, що <laughs> ви їдете на море. Але можна це поєднувати і не завжди з морем. А от такі місця, тут дуже багато всього для сім'ї, мені просто в перспективі цікаво, чи важливо організовувати такі кемпи, де можна жити в кемпінгу, кататися, кожен займається чим він хоче, і щоб можна було всім разом відпочивати. Це круто. Ну і, звичайно, окремо bike ride, але bike ride окремо ще буде.
І не раз. Головне, щоб був вибір. <laughs> Це найкраще, коли можна вибирати. Так. Ну, ця лінія просто... Ну, вони мені всі дуже подобаються, чесно кажучи, тут кожна по-своєму. І класно, що вони різні. Ну, а ще класно те, що, дайте, як я вже кажу, що ви можете сюди приїхати відпочивати сім'єю, паралельно собі класно покататися. Хоп, камень дроп. Люблю камні дропи. Хоп, супер, просто нереально. Мені так подобається така лінія. Так. Хоп. Так, тут дорога. Так, дивимося, Palm Pro прямо, да? А ну-ну-ну. А це, можливо, вже був основний кінець. А можливо і ні. Тут дві, бачите, зеленої тут нема, тут Palm Pro і з трамплінчиками, до речі, це синій шматок ми. Тож я і їхав до цього. Але не скажу, що я великий. Ой-ой-ой, ледь не пропустив. Ледь не пропустив. Це була помилка. Це не траса з трамплінчиками. Palm Pro йде прямо, бачите? Але ж знову таки вона потім пересікається знов з цією синьою. Але тут вона йде прямо. І, можливо, потім знов буде пересікатись. Побачимо. Але, да, треба не пропускати такі речі. Добре, що знаки є. Оп. Так. Вау. Напевно, по цій трасі до кінця дня і буду кататися. Класно. Так, тут два варіанти. Давайте візьмемо цей широкий. Наступного разу візьму вузький. Щось занадто широкий. Бачите, паралельно синя йде, а у нас все ж таки наша червона ось тут. Ого, тут такі прям прикольно. Так. Супер! Хоп, так, дивимося куди, а? Palm Pro. Прямо. Погнали.
Фух. Клас. Ну, цей трейл я прям зараз піднімусь і знов його з'їду. <laughs> Просто нереально. Ну, як ви бачите, тут Альпи, Доломіти такі панорами відкриваються. Ну, це все можна спостерігати, коли ви підіймаєтесь на своїй кріселці. З цієї сторони кріселка, з іншої сторони кабіна. Але саме панорама на Доломіти буде на кріселці у вас дуже класно. Ну і паралельно так, там багато дитячих майданчиків, спеціальні ігрові штуки різні. Тож в той час, як ваша сім'я може насолоджуватись іти хайкінгом, іграми різними цікаво, не просто хайкінгом. Є, звичайно, і просто хайкінг, але тут зроблено все максимально для вашого відпочинку, і це вражає. При тому, що, як я вже до того казав, якщо у вас є ця Brixen-карта, ну і загалом всі ці речі в більшості безкоштовні, і це круто, тому що ви не бігаєте, не думаєте, кому, куди, що платити, як. І це дозволяє вам отримувати насолоду від відпочинку, а не заморочуватись з цим, щоб розгадати систему, як що де працює. Тож, друзі, підписуйтесь на мій інстаграм, на YouTube, якщо ще не підписані, в майбутньому будемо об'єднуватись, якщо вам буде цікаво, будемо разом кататися. Ну, як мінімум, пости про байкемпи ви будете бачити в мене на інстаграм-сторінці, це точно. На сьогодні дякую за перегляд і до скорих зустрічей.